До вас звертатись?
Петро.
Петро, рада вас чути. Скажу відразу, розмова стосується грошового призу. Приділіть, будь ласка, хвилинку, це може вас приємно здивувати. Ваш номер випадково обрала наша програма для участі в акції від компанії «Імідж Клуб», головний приз 380 тисяч гривень. Я дуже за вас рада, що ви отримали таку можливість. Давайте приступимо до справи, Петро.
Угу.
Назвіть, будь ласка, ваше прізвище.
Порошенко.
Роженко.
Ні, Порошенко.
Зараз Порошенко, Петро по батькові.
Олексійович.
Петро Олексійович, назвіть один місяць народження.
Так, <clears throat> одну секунду зараз. Я перепрошую. Так, зараз скажу вам. Так, забуваю просто. Так, пишете 26 вересня
Так.
1965 року.
Так. Добре, дякую. Я бачу, що якщо у вас з'явиться серйозний інтерес до грошової винагороди від компанії «Імідж Клуб», звертайтеся за номером 0800 301 736. Дякую за спілкування. Гарного дня, до побачення.
Зачекайте хвилиночку, а як приз 380 тисяч гривень? Ви ж сказали, що я можу його отримати.
Дякую за спілкування. Новина є. Петро Порошенко Олексійович.
Так, а як ви вгадали це? Це неможливо вгадати взагалі. Ви якось тут прихована камера?
Якщо у вас з'явиться серйозний інтерес до грошової винагороди, звертайтеся за номером 0800 301 736.
Да мені просто цікаво, як вам вдалося вгадати, що я дійсно не Петро Порошенко.
Дякую.
Я просто так приховував це.
Дякую за спілкування. Гарного дня, до побачення.
То.